Доброго вам здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Друзі, я вирішив прийти в гараж у таку неймовірну спеку, але тільки для того, щоб не було прогалятини між першими двома роликами на тему, чому горить зчеплення на машині. Ну, маємо на увазі на любій. У нас йде мова зараз про Таврію, тому що тут зчеплення вижимається тросом, не гідравлікою. І це дуже-дуже, я б сказав, щепетільна тема. Чому хуже, чому краще, це вже друга історія. Але коли тросом вижимається зчеплення, потрібно весь час контролювати вільний хід педалі зчеплення. Але цього і я в тому числі спочатку не зробив і залишився без рідного заводського е- конвеєрного зчеплення. Викинув у шістдесят одну тисячу. Потім я почитав уважно інструкцію, все зрозумів, чому це так сталося. І зараз вам рекомендую робити так, щоб це не сталося. Якщо ви про зчеплення чули багато, а не знаєте, де воно стоїть, то зробіть так, як я вам пораджу, і ви забудете, де воно стоїть, якщо ви про нього і не знали. Пішли. Так, у діда тут все налагоджено. Дивіться. Зараз діда, дід, дід, діда буде падати на коліна, щоб вам усе було добре видно. Дивіться, я казав, шкільна лінійка. Там увесь міліметраж. Я казав, тут повинно бути, повинно бути двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Ну, зараз я, може, включу. Ні, не включається. Хотів увімкнути. Добре, я зараз. А так, дивіться. Дивіться, скільки там. Я нажимаю. І це вільний хід. Без підсвітки, друзі. Я сказав, там повинно бути двадцять-тридцять міліметрів. Ну, у мене тут двадцять п'ять, я так і казав. Бачите? Як дід, дивіться, ну вільно, е, видно добре.
Без підсвітки, друзі, бо підсвітка в мене під капотом. Так, дивимося. десять, двадцять, двадцять п'ять, так? А як дід тут зробив? Поставив шкільну лінійку. До речі, ось та резинка, що я в попередньому ролику про пильник на кулісу казав, я сюди її поставив. Зараз я витягну лінійку і покажу, навіщо я її сюди поставив. Дивіться. Бачите? Вона в мене як амортизатор. А це резинка з попереднього пильника. Ну, хто в курсі, той в темі, друзі. Подивіться, попередні там декілька роликів назад. Я цю резиночку поставив, щоб не ламалася ця ручка. Це теж потрібно знати тавроводам. Дивіться. Вона впирається не в панельку, не в панельку, а у резинку. Ту, що в мене залишилась від попереднього пильника. А в цьому пильнику, що я купив, у ньому вона <laughs> зруйнована. Ну так, ідемо тепер під капота. Так. Все залишаємо на своїх місцях. Так, ну ладно, це буде нам для того, щоб нажати зчеплення, коли ми будемо під капот заглядувати. Так, все, дивіться. Тепер переходимо сюди. Все тут вон переноска стоїть, бачите. І, ну, під капотом слабенько видно. Слабенько. Я зараз, якщо є світло, є світло, включу в гаражі світло і буде трохи краще. Так, так, так. О. Ну, тут уже ми з вами все зробили. двадцять п'ять міліметрів. А тепер прийшли сюди. Ну, краще видно під капотом. Переноска то світить на той рычаг, що вижима зчеплення. Але ж ніхто не бачить, що це підкапотний простір Таврії. Так, краще видно, коли світло я вмикнув. І дивимося, що ж тут потрібно знати, щоб зчеплення, де стоїть, ви не знали. Ну, але потрібно знати, Ну, ви вибачте за такий каламбур, що потрібно знати, щоб не знати, де стоїть у вас зчеплення. Я вже знаю, я знімав оцей карабас, а тепер вам не раджу його знімати, але потрібно знати, скільки міліметрів а там повинно бути і чим його регулювати. У нас так сьогодні й буде ролик називатись. Регулювання зчеплення на Таврії. Дивіться, там тросик, ну, видно, я пальцем не буду та лізти. Видно тросик із пильником виходить рычаг, який йде у коробку до зчеплення. Там дуже моцна пружина і дві гайки. От добре видно, яка контрує, якою регулюють, і рычаг. І там ще одне напівяблуко. Бачите? Щоб трос не, не ламався, там стоїть напівяблуко. Вон воно, бачите? Добре видно. І лінійка шкільна, яка залишилась, звичайно, із тих далеких часів. Що ми ще зробимо? Руками тут дуже-дуже, ну, я б сказав, підлізти незручно. І не хвата зусилля, щоб повністю провірити, скільки ж там міліметрів. Але потрібно знати точно до міліметра. Там повинно бути по книжці чотири-шість міліметра. Пальцями я намагався нажати, ну, чотири більше не витягнув. Що ми зараз робимо? Я вам це розповідаю, і ви зробіть так у себе. Беремо любу палку. У мене ось така указка, чи що, що хочеш. Можна на неї сказати. Опираю у педаль, бачите? А так роблю. І йдемо для того, щоб подивитися, ставимо камеру, наскільки ходить цей рычаг. Зараз ми виставимо, побачимо. Камера сфокусується, щось не хоче, щось не хоче.
Угу. А чому вона не хоче, друзі? Чому вона не хоче? Щас трішки зробимо по-іншому. Так. Так. Опять. Ну, бажано удвох. Але ж дід, звичайно. Так, ось. Вижимаю, бачите, рукою. Тепер перехиляюся сюди, під капота, і мені потрібно камеру навести на яблуко. Друзі, щось. Ну, давайте так. От я навів. Там воно стоїть на шістнадцятий. У, угол, угол, уголок рычага. Я, ну, важеля, я нажимаю. Роблю вільний хід. І ви бачите, що рычаг у діда або важель, кому як, ходить на шість міліметрів. Дивіться, я нажимаю отих двадцять п'ять тридцять міліметрів я нажимаю під рулем, отею указкою, що в школі учительниця неслухняним давала, наганяла, всі боялись указки, але мені не доставалось, я був слухняний. А указка в діда єсть. Оце вільний хід педалі зчеплення, яке регулюється оцим важелем. Дивіться, чотири шість. Ну, я вже не знаю, як краще підлізти, щоб було добре видно. Друзі, ну, я скажу вам відкрито. Я без окулярів стою. Так? От, дивіться. І одною рукою в кабіні, а другою рукою під капотом. І намагаюся ще щось балакати. Але видно добре, друзі. Добре. Сфокусуйте, збільшіть. Все. Друзі, все. Нарешті. Нарешті. Друзі, нарешті. Те, що я